Двоє пілотів українського військово-транспортного Ан-26, у який бойовики поцілили ракетою у небі над Луганською областю минулого понеділка, загинули. Це офіційна інформація зі штабу АТО. У Раді нацбезпеки своєю чергою кажуть, що вдалося зрозуміти, де зараз тіла обох членів екіпажу, яких дотепер вважали зниклими безвісти. Вони начебто на території, яку тепер контролюють терористи. Загалом екіпаж літака складався із 8 військових. Четверо врятувалися, двоє потрапили у полон. Сьогодні дружині одного з бранців Сергія Мордвинова запропонували обміняти чоловіка на ув'язнених бойовиків.
Дружина полоненого підполковника Сергія Мордвинова сьогодні на сесії Житомирської міськради просить сприяти звільненню її чоловіка. Любов Мордвинова каже, він двічі дзвонив їй із полону. Повідомляв, що з ним усе добре, він у гостях. Де саме не відповідає. Очевидно, говорить по телефону під суворим контролем захопників. Черговий дзвінок від незнайомців дружина отримує просто під час зйомок. Їй кажуть, готові обміняти чоловіка на бойовиків.
Я обращаюсь, чтобы помогли, чтобы не забыли, чтобы как-то действия какие-то проводились и чтобы эту ситуацию разрешили как можно скорее, быстрее.
Після таких дзвінків жінка готова ходити по будь-яких інстанціях, аби її коханого дістали із полону. Вона щодня переглядає відео допиту свого чоловіка, яке майже відразу після його захоплення розтиражували російські засоби масової інформації. Саме з нього дізналася, що літак, у якому був її Сергій, збили.
Ну, снимают, чтобы как бы подорвать дух, скорее всего, что вот у нас есть пленные. Они пытаются вывести его на какие-то, вот как бы скомпрометировать. Как жена военного, никто никогда не отдавал приказа стрелять по мирным гражданам, никто никогда не отдавал приказа стрелять по детям, по женщинам. То есть, ну, это нереально.
Ан-26 підбили, коли він доставляв продукти і воду на блокпости. Сергій Мордвинов – один із двох членів екіпажу, яких захопили у полон терористи. На висоті понад 6 кілометрів йому вдалося вистрибнути з підбитого літака, розкрити парашут і приземлитися. Його товариші по службі кажуть, те, що принаймні двоє членів екіпажу вижили – це диво.
А на такой высоте, где произошел взрыв, это, я вам скажу, очень тяжело. Когда идет разгерметизация самолета на 6,5 тысячи, это удар идет и по легким, и по всему, по телу. Это сплошной синяк получается. И то, что они выжили, выпрыгнули, это большое чудо.
Зламати Сергія Мордвинова терористи не зможуть, певні його колеги. Підполковник, керівник одного з підрозділів протиповітряної оборони, уже понад 20 років у Збройних силах, брав участь у миротворчих операціях в Іраку.
Он самый настоящий патриот. Если у нас такие все военнослужащие, офицеры будут, они будут там, я не знаю как, но это все-таки на уровне слухов, что там творится. Вот, если хотя бы большая половина офицеров будет такие, как он, мы все-таки наведем порядок в нашей стране и все-таки будем жить нормально.
Товариші по службі допомагають батькам і дружині та 16-річному синові Сергія Мордвинова. Нині вони намагаються з'ясувати, де саме перебуває заручник. Олена Кузнєцова, Валентин Кузнєцов, Житомирщина, СПЕЦКОР, 2+2.